Гратуляції світу нації! Мене звуть Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni Kyjeslava. Запрошую вас в чергову подорож в історію Києва в розрізі громадського транспорту. Мабуть, всі мешканці Борщагівки і Києва знають, що головною пам'яткою району є швидкісний трамвай. Проте, як саме він з'явився на цьому масиві? В цьому відео я постараюся розказати повну його історію. Проте, оскільки вона дуже обширна, історію з його реконструкції залишу для подальших відео. Тож, рушаймо в подорож у історію швидкісного трамваю! Почати історію швидкісного варто з розповіді про його ідейного натхненника Володимира Веклича. Цей український інженер відрізнявся дуже цікавими інженерними поглядами. В світову історію він увійшов як винахідник роботи тролейбусів по системі багатьох одиниць. А також він став першим кандидатом технічних наук в сфері міського електротранспорту в Україні. Взагалі, ідея створення тролейбусного поїзду була вимушеною мірою, адже радянська промисловість змогла освоїти випуск членованих тролейбусів лише під розвал Союзу. А оскільки київська тролейбусна мережа вирізнялася наявністю маршрутів з надзвичайно великим пасажиропотоком, які переважно проходили завантаженими вулицями з обмеженою пропускною спроможністю, з якими не могли впоратися одинарні тролейбуси, потрібно було знайти технічне рішення. Ними стали тролейбусні поїзди. Але вони заслуговують на окреме відео. Маловідомий факт, що на Борщагівку, згідно з планами 1962-1963 років, планувалося продовжити лінію метро після станції Шулявська, тоді завод «Більшовик». На одній з перспективних схем було заплановано три станції: Відрадний на проспекті Гузара посередині між вулицями Академіка Шалімова та Василенка, Борщагівська на проспекті Курбаса біля перетину з вулицею Героїв Космосу та Микільська Борщагівка на перетині бульвару Миколи Руденка та вулиці Володимира Покотила. За іншою схемою, після станції Шулявська слідували станції Точелектроприлад, Високовольтна, Приміський вокзал та Микільська Борщагівка. Вищезгаданий вокзал планувався на місці залізничної платформи Борщагівка. Таким чином, на етапі планування масив бачили з метрополітеном та власним вокзалом. Проте в кінці 1960-х років, після початку активного будівництва житлового масиву Борщагівка, виникла потреба в організації маршруту міського транспорту до центру міста з провізною здатністю близько 16-17 тисяч пасажирів в годину в одному напрямку. Розглядалися два варіанти рішення цієї задачі: поєднаний трамвайно-автобусний маршрут і інноваційна пропозиція Володимира Веклича – тролейбусні поїзди із трьох машин, що працювали за його схемою. Рішення екологічне і менш шумне. На початок 1970-х років через розширення географії будівництва до нового маршруту були підвищені вимоги по провізній здатності до 25 тисяч осіб в годину в одному напрямку. Рентабельне рішення для організації маршруту з такою провізною здатністю в СРСР на той час існувало, адже для будівництва метро потрібно було 40 тисяч чоловік на годину.
На світлині ви бачите проект лінії швидкісного трамваю. До речі, другою чергою мало бути продовження в напрямку лівого берега. Лінія мала бути продовжена вздовж русла Либіді до Володимирського ринку, а далі мав початися тунель до мосту Патона з пересадками на станцію метро Палац Україна та Печерська. Далі швидкісний вийшов би на поверхню в районі вулиці Староноводницька. І через міст Патона, де мав бути збудований другий ярус, вийшов би в район сучасної Дарницької площі. Ідея будівництва першої в СРСР лінії швидкісного трамваю виникла після участі представників від України Володимира Веклича та Василя Д'яконова у 37-му конгресі Міжнародного союзу громадського транспорту, що проходив в іспанській Барселоні в травні 1967 року. Під час поїздки вони ознайомилися з перевагами швидкісного трамваю і, повернувшись додому, у звіті про відрядження рекомендували побудувати таку лінію в Києві. Їх рекомендації були розглянуті і підтримані на колегії МЖКГ УСРСР та реалізовані в постанові Ради міністрів СРСР. Особливо корисним стало їх четверте спільне відрядження в грудні 1970 року у Брюссель, де вони ознайомилися з досвідом експлуатації однієї з найсучасніших на той час ліній швидкісного трамваю. Незважаючи на активне запозичення зарубіжного досвіду, більшість застосованих технічних рішень розроблялися безпосередньо в Києві, оскільки не було навіть елементарної бази для створення аналогів західної автоматики. Рішення про проведення таких робіт у НДКТІ МГ було прийнято у 1973 році. Тоді ж Веклич був затверджений його директором. Як керівник ЕТТУ Василь Д'яконов займався загальним керівництвом проєкту, а Володимир Веклич, як директор інституту, керував його технічною частиною. Ну а сам проєкт був розроблений фахівцями Київпроєкту під керівництвом Марії Савченко. Проте варто подивитися на те, з чого починався масив Микільська Борщагівка. Його спорудження почалося в 1965 році із підготовчих робіт, а перші будинки, сучасні вулиця Героїв Космосу 1Б та 1В, були збудовані у 1967 році. На цьому знімку ви бачите вже збудовані третій та частину сьомого мікрорайонів. Проте трамвай на Борщагівці з'явився задовго до появи власне швидкісного трамваю. На фотографії ви бачите реконструкцію Борщагівської лінії на 1968 рік, здійснену мною. Червоним позначена сама лінія. Масив Микільська Борщагівка лише почав споруджуватись, і можна сказати, що трамвай прийшов сюди дуже оперативно. Первісне кільце Микільська Борщагівка було влаштоване біля будинку по проспекту Леся Курбаса 2/13. До речі, вивчаючи історію свого району, я таки не знайшов жодної світлини цього кільця. Тож саме фотозйомка 1968 року дозволила з'ясувати, де саме знаходилося те кільце. До того я був переконаний, що воно було на місці сучасного будинку по проспекту Курбаса 5В.
Де довгий час був пустир, а також невелика споруда, яка на генплані Борщагівки підписана як диспетчерське трамвайно-тролейбусне управління. Але варто сказати й декілька слів про історію лінії, від якої і прийшло розгалудження на Борщагівку. Вона була збудована 3 січня 1961 року і призначалася для руху трамваїв в, на той момент, один з найбільших спальних районів Києва – Відрадний, який інтенсивно забудовувався. Мало хто знає, що тоді трамвай доходив лише до медмістечка, і по лінії курсували трамвай маршруту номер 7 вокзал Медмістечко. Проте, вже через 2 роки лінію продовжили до нинішньої кінцевої Відрадний проспект, тоді кисневий завод, а пізніше автогенний завод. Старе кільце на медмістечку було на довгий час закинуте. 6 листопада 1963 року з нагоди чергової річниці жовтневого перевороту, а також відкриття другої черги київського метрополітену, був пущений ще один маршрут на Відрадний з символічним номером 1. 21 травня 1965 року була відкрита лінія по вулиці Дегтярівській, тоді Пархоменка, та Шпака, яка сполучила досить цікаву дворову лінію з Лук'янівкою. І по ній на Відрадний пішли трамвай маршрутів номер 15, Львівська площа, автогенний завод. Тобто на Відрадний ходило вже 3 маршрути. 13 лютого 1968 року, використавши старе кільце медмістечко, було споруджено перше і останнє відгалудження від Відрадненської лінії на новий масив Микільська Борщагівка, який мав стати найбільшим в Києві, так як розраховувався на 120 тисяч мешканців. Сучасна вулиця Покотила, тоді Картвелішвілі. Весна 1970 року. Іде активне будівництво мікрорайонів навколо бульвару Миколи Руденка. Парку «Юність» ще не існує. Крім того, якщо подивитися, можна побачити будівництво моєї рідної школи номер 206. Будівництво знаменитої багаторівної розв'язки на перетині проспекту Курбаса, тоді 50-річчя жовтня, вулиць Гната Юри і Покотила, тоді Картвелішвілі. На фото осінь 1971 року. Оскільки маршрут номер 17 вже продовжили до кільця вулиці Сім'ї Сосніних, нині Розвалютне кільце Зодчих, то трамваю майже рік доводилось об'їжджати будівництво. А це фото дуже знакове. Але в контексті цього відео воно дуже в тему. Літо 1971 року. Будівництво лінії і проспекту до кінцевої зупинки Велика кільцева дорога. А це літо 1970 року. Район сучасного пішохідного містка на перетині з вулиць Тулузи. Ні колій, ні дороги ще немає. Вдалині видно масштабні земляні роботи, пов'язані з будівництвом вище згаданої розв'язки. Праворуч можна побачити дубову лісосмугу, яка є одним з небагатьох Пам'яток до масивної історії Борщагівки. Жовтень 1971 року. Розв'язка і трамвайна лінія готові вже майже на 90-95%. Трамвайний поїзд МТВ-82 КТП-56 маршруту номер 18 на новенькій лінії до кільця Кільцева дорога. А ось як виглядав вище згаданий об'їзд будівництва кільцевої розв'язки, який діяв з 12.01.1970 по жовтень 1971 року. До речі, про стару трасу нагадує той дещо дивний поворот на вулиці Покотила перед Колібрісом. Вже 17 листопада 1971 року, ай блін, не змогли здати лінію до дати. Була відкрита лінія трамваю по проспекту Леся Курбаса, тоді 50-річчя жовтня, до кільцевої дороги, по якій було пущено трамвай номер 18, метро Завод Більшовик, нині Шулявська, кільцева дорога. Таким чином, по Відрадненській лінії вже курсувало 5 маршрутів. Щоб уникнути дублювання, 1 грудня 1970 року трамваї маршруту номер 1 стали курсувати до Палацу спорту. 18 лютого 1972 року був пущений ще один маршрут номер 6, кінцеві якого повністю повторювали такі ж у номер 15 Львівська площа Автогенний завод. Єдине, що їх відрізняло, це те, що 15-й трамвай ходив по вулиці Дегтярівській, а 6-й по Берестейському проспекту. Щоб уникнути плутаниці, 13 січня 1973 року маршрут номер 6 було перенаправлено до кільцевої дороги. І це, мабуть, один з найзагадковіших маршрутів 1970-х років, так як він геть не заклався в народній пам'яті. І поки що я не знайшов світлин з ним. Запуском шостого маршруту на Відрадненській лінії стали курсувати вже 6 маршрутів. На цій супутниковій зйомці 1972 року ми бачимо практично збудовану Борщагівку. Будується перший мікрорайон, других та п'ятого А мікрорайонів ще немає. Також пустирями є парки «Юність» та «Інтернаціональний». Кінотеатр «Ляйпциг» та «Універсам номер 1», нині гіпермаркет «Велмарт», тільки будуються. З'їзд з Борщагівського шляхопроводу, фактично першої споруди на Микільській Борщагівці, ну, звісно, з рядом умов. Праворуч видно чотири знамениті відрадненські труби, які особисто для мене є своєрідною колонадою на в'їзд в район. Вдалині будується висотка НАУ. Ліворуч видно двоскатний дах колишнього гуртожитка «Київтрансгазу», який був знесений аж в кінці 2010-х років при будівництві двох 16-поверхівок. На жаль, не можу пояснити, для чого праворуч прокладена ще одна колія. Можливо, якраз відбувалися роботи по перекладці шляху з нагоди будівництва швидкісного трамваю. Оскільки для безперешкодного руху передбачалося усунення будь-яких перешкод на одному рівні, на трасі швидкісного було споруджено 4 шляхопроводи, а також побудовані повноцінні станції з доступом до них пасажирів через підземні або надземні переходи. Що цікаво, в вестибюлях станцій були влаштовані яскраві мозаїчні панно з барельєфами та чеканкою, які, на жаль, були знищені при реконструкції лінії.
До речі, я був дуже здивований, коли виявилось, що й на станції Гната Юри вони теж були. Підтвердження на фото. Більше того, це одне з небагатьох зображень Гната Юри, яке взагалі існувало в Києві. Ну, а тепер оглянемо на те, як виглядала місцевість в околицях бульвару Миколи Руденка. На цьому фото складно впізнати місце, адже тут все сильно змінилося. На цьому пустирі зараз знаходиться ринок Дніпро, до речі, влаштований на місці недобудованої СЕС, пологовий будинок та дитяча поліклініка. Сучасна станція бульвар Миколи Руденка. На маршрутах 17 і 18 їздили традиційні для Києва поїзди КТВ-55, КТП-55 та МТВ-82, КТП-55. 16-поверхова БП-6 на задньому плані була останнім будинком району. Далі було село, на місці якого згодом спорудили Південну Борщагівку. Поїзд приїхав до кінцевої. На задньому плані праворуч видно кран на будівництві пологового будинку, в якому, до речі, я й з'явився на світ. Причіпний вагон КТП-56 у всій своїй красі. Причіпні вагони не мали індексу 57, тільки 56. Його іноді використовували і використовують для згадки двосторонніх вагонів КТВ-57, в оригіналі КТВ-55-2. Ну, а це унікальна панорама початку нинішнього бульвару Миколи Руденка, а також кільця вулиці Сім'ї Сосніних, яке було кінцевою для трамваїв 17-го маршруту. Медмістечко. Мосту на бульварі Гавела ще немає. На передньому плані видно поворот трамваю на недіюче тоді розворотне кільце, з якого і виникла згодом наша гілка на Борщагівку. Ну, а тут ідуть роботи з перекладання рейок на більш швидкісні. На час робіт діяла реверсивна схема руху. Схожу схему застосували згодом при реконструкції вулиці Покотила. Будівництво шляхопроводу на бульварі Вацлава Гавела. Трамвай першого маршруту під'їжджає до глухого перетину з лінією відрадненських маршрутів. Мабуть, мало хто вже згадає, що першу чергу лінії по вулиці Борщагівській та проспекту Гузара була відкрита 1 лютого 1975 року тупикова лінія вокзал Редукторний завод, по якій пішли тягни-штовхаї КТВ-55-2 маршруту номер 3. Ну і про них я і розкажу трошки нижче. Рівно через 2 роки, 1 лютого 1977 року, маршрут був продовжений до кільцевої дороги. Трасу швидкісну було сформовано. До речі, це призвело до унікального випадку в історії київського транспорту. Через це була закрита лінія тролейбусу номер 21, що є єдиним випадком, коли тролейбус замінили трамваєм. Але ця лінія заслуговує окремого відео. Оскільки для безперешкодного руху передбачалося усунення будь-яких перешкод на одному рівні, на трасі швидкісного було споруджено 4 шляхопроводи.
Одночасно з пуском третього трамваю був змінений і перший маршрут, який тепер ходив по маршруту вулиця Сім'ї Сосніних, Палац спорту. Причому перший час його лінія пролягала по проспекту Берестейському. Маршрут номер 3 став повністю швидкісним 1 вересня 1977 року після відкриття кільця Площа Перемоги, нині площа Галицька. Після закриття 2 вересня 1978 року лінії по проспекту Берестейському від Повітрофлотського мосту до станції метро Шулявська, тоді завод «Більшовик», перший трамвай перенаправили по вулиці Борщагівській, і він отримав звичний всім маршрут. Тоді ж був закритий трамвай номер 6. 20 листопада 1977 року був відкритий шляхопровід на Медмістечку, і з'єднувальна лінія з Борщагівки на Відрадний була закрита. Тому трамваї номер 17-18 також швидко зникли. В Києві з'явився ще один дворівневий перетин трамвайних ліній. З 15 лютого по 10 серпня 1982 року внаслідок закриття руху до кільця метро «Завод Більшовик» курсував трамвай номер 5 Святошин Автогенний завод, який був закритий разом з усією Святошинською лінією. Через це був закритий трамвай номер 7, а також на Відрадний став ходити всім знайомий трамвай номер 14 Контрактова площа Автогенний завод, який раніше ходив на Святошин. 28 грудня 1984 року трамваї номер 1 стали ходити на південну Борщагівку, і маршрут став Палац спорту, вулиця Булгакова, нині Кікабідзе. Перед вами світлина з відкриття руху. Але варто згадати про малознану предтечу нинішнього швидкісного. Справа в тому, що номер 3 на Борщагівку спочатку мав дещо інший маршрут, а саме залізничний вокзал, редукторний завод, як я вже згадував. Що цікаво, в такому форматі маршрут проіснував рівно 2 роки, з 1 лютого 1975 року по 1 лютого 1977 року. Але був вкрай цікавим, адже на редукторному заводі, нині в його корпусах ТРЦ «Аркадія» та напівзданий «Мармелад», не було кільця, тобто лінія закінчилась тупиком, як і Т8 та Т-30. Якраз в цей час вулиця Борщагівська фактично була прокладена заново, а стара забудова була майже повністю знесена. До речі, саме тому на цій вулиці така дивна нумерація будинків. Трамвай КТВ 55-2 на кінцевій редукторний завод. Оскільки будинок Чешка праворуч має адресу вулиця Борщагівська, 139/141, тому можна казати, що тупик знаходився прямо навпроти 18-го гуртожитку КПІ, однієї із книжок. Трамвай під'їжджає до кінцевої. Знаменитих КПІшних гуртожитків книжок ще немає. Трамвай під'їжджає до станції Польова, яка вже була збудована, але судячи з натовпу людей, перехід чи був або недобудований, або просто ним не хотіли користуватися. Трамвай «Тягни-штовхай» на вулиці Жилянській наближається до свого кінцевого пункту – залізничного вокзалу. А ось такий вигляд мав ріг вулиць Шолуденка та Борщагівської середини 1970-х років.
Трамваю ще немає, і серед новобудов помітні залишки приватного сектору. Такими колоритними будинками була забудована Шулявка. До речі, тоді ніхто не виступав, що місто руйнують і забудовують безликими коробками. А ось такими будинками була забудована стара вулиця Борщагівська. Минуле поступається сьогоденню. Скоро і панельки поступляться місцем чомусь новому, а через сотню років і воно уступить місце. Ну, а тут хочу подякувати пану Віктору Голодняку за унікальну світлину. На цьому фото помітно графік руху трамваю. До речі, судячи з того, що на таблиці два маршрути, фото зроблено вже після запуску трамваю по повній трасі в 1977 році, але ще до відкриття власне швидкісного руху. На цій світлині, зробленій в 1978 році, ми бачимо короткий період спільного існування швидкісного маршруту номер 3, який обслуговувався трійниками Татра Т3 і звичайного маршруту номер 18, що обслуговувався старими поїздами МТВ-82, КТП-56. Такий період тривав до 20 листопада 1977 року. Ну, а тепер варто згадати декілька технічних нюансів лінії швидкісного трамваю. Довжина лінії склала 9,3 км. Швидкість сполучення складала 27,6 км на годину. Максимальний пасажиропотік складав 16 тисяч пасажирів на годину. В лінії були застосовані наступні новаторські, як на той час, рішення. Перетини трамвайної лінії з транспортними і пішохідними потоками на різних рівнях, збільшення відстані між зупинками до 800-900 метрів проти 400-600 метрів на лініях звичайного трамваю, використання сучасного на той час рухомого складу типу Татра Т3 в трьохвагонних поїздах по системі багатьох одиниць, застосування покращених конструкцій шляху, енергопостачання та контактної мережі, використання засобів автоматичного регулювання швидкості руху поїздів типу АЛС-АРС, до речі, розробка Веклича та його НДІ, організація постаційного збору оплати за проїзд. Ну і варто зазначити, що вартість проїзду в швидкісному трамваї складала 5 копійок, а не 3, як в звичайному трамваї. В перший рік експлуатації швидкісний перевіз 41 мільйон пасажирів. При цьому сумарна економія невиробничих затрат часу на поїздки всіх пасажирів в порівнянні із звичайним трамваєм склала 5 мільйонів людиногодин на рік. Швидкісний трамвай потребував менших в 5-6 разів капіталовкладень, чим метро. І вартість будівництва всього комплексу швидкісного трамваю та транспортної магістралі склала 24,9 мільйонів радянських карбованців, із яких на дорожню частину і об'єкти пішло 10,6 мільйонів карбованців, а на трамвайну лінію, рухомий склад і все, що з нею пов'язано, аж 14,6 мільйонів карбованців. Розрахункова окупність лінії склала 8 років.
Проте, в контексті з'їзду трамваю з Борщагівки на Відрадний варто згадати період першої реконструкції швидкісного, коли борщагівські трамваї знову поїхали по Відрадненській лінії. Перед вами оголошення щодо змін руху, які почалися з 12 жовтня 2008 року. Але про реконструкцію варто зняти окреме відео, адже там дуже багато було цікавого. Відкриття оновленого з'їзду з проспекту Гузара на бульвар Вацлава Гавела. До речі, зверніть увагу на білборд з рекламою автомобіля «Лада Пріора» і слоган «Мрія втілена в металі». Зараз це звучить дещо іронічно. Рух трамваю маршруту номер 1 по з'єднувальній лінії на Відрадному. Ну, а тут ви бачите залишки колишнього з'їзду, по якому рухалися трамваї номер 1 та номер 3 під час реконструкції швидкісного трамваю. Десь тут було розворотне кільце Медмістечко. Ну, а саме тут було розворотне кільце Микільська Борщагівка. Нині на його місці дорога. А приблизно на місці МАФа і розверталися трамваї. На цьому екскурс в історію трамваїв Борщагівки завершую. Сподіваюся, моє відео вам сподобалося, і ви точно поставите свою вподобайку під ним, напишете свій коментар із враженнями, ну і, звісно, нажмете кнопку підписатися на мій канал, ну, якщо ви раптом цього не зробили. А від мене велике вам спасибі за ваш перегляд. До нових зустрічей та нових подорожей у минуле київського транспорту.